Внаслідок заворушень в аеропорту Махачкали, куди увірвався натовп дагестанців через рейс з Ізраїлю, поранення отримали понад двадцять людей. Про це стало відомо із телеграм-каналу МОЗ Дагестану. Стверджується, що серед поранених середнього ступеня та тяжких є поліцейські, так і цивільні особи. Двоє людей у вкрай тяжкому стані. Ще більш як десять осіб з легкими травмами звернулися по медичну допомогу.
Уважаемые дамы и господа, говорит командир, пожалуйста, сохраняйте свои места и не пытайтесь открыть двери самолета. На улице разъяренная толпа, которая не знает, откуда мы прибыли и зачем. Вполне возможно, мы тоже попадем под раздачу. Пожалуйста, оставайтесь на своих местах в самолете и выполняйте все указания бортпроводников. Благодарю за внимание.
Шпальти усіх світових ЗМІ майорять заголовками про те, що в Росії розпочалося справжнє полювання на євреїв. На місці події зафіксовані кадри справжнього хаосу. Налякані пасажири літаків, які прилетіли в Махачкалу, зі страхом ховаються від нападників.
Вот эти, оказывается. Вот эти вот приземлились.
На борт, быстро все на борт! На борт, быстро все на борт!
Мешканці Махачкали, як божевільні, громлять аеропорт, ламають двері, зламують проходи для того, аби дістатись до євреїв. На відео також потрапив момент, як натовп так званих антифашистів почав допитувати чоловіка, якого вважали євреєм, та вимагати показати в нього паспорт.
Узбек, я не знаю узбекский, я, я родился уже в Смоленске.
Эй, эй, смотрите, что мимо нас не прошли! А? Ты что здесь наебать решил, что ли? Э, паспорт у меня. Его отпускать?
Какой больницу приехал? Куда ты хотел приехать?
Пока решение будет, решение будет.
Куда, куда, куда он приехал?
Пока не убедитесь.
Куда он приехал? Какую больницу спросили у него? Доктор, куда приехал? Я не убегаю от вас.
Телефон,
Подайте его телефон.
Нагадаємо, ввечері двадцять дев'ятого жовтня розлючений натовп дагестанців увірвався в аеропорт Махачкали. Вони шукали євреїв, які нібито мали прибути рейсом з Ізраїля. Президент України Володимир Зеленський заявив, що події в Махачкалі – це частина поширеної в Росії культури ненависті до інших народів.